Вперед, Поділля! Вперед, Поділля!
Як хочете відбивай.
Давай.
Це без разниці.
Все, пожалуйста.
Початок 5 Б. 5 Б розводить м'яч з центра поля. Все, граємо.
О, Боже.
Нам навіть паси дають. Грай, грай, грай.
Давай, Воль. Бляха, я думала, это Кристина.
Удар по воротах. Це футбол винайшли в Англії в 18 столітті, це футбол до цього часу. Опасность.
Угу.
Небезпека. Воротарь на місці. Ну, ти що, пас якийсь пішов. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну, рішай. Не було. Ну. Та ж не бий з центра. Уй. 1-0. Ой, що не в пас грає? Ну. Треба бути непредвзятим, да?
Угу.
Я хочу в серію пенальті, я думав 0-0 буде, вони взяли гол забили.
То може ще заб'ють?
Ну, то може зараз розпочнеться. О!
Ні, не заб'ють, там воротар хороший.
А в неї вдарило. Хвилинка лишилась, давай. Хвилина до кінця тайму. Даша, дивись за воротами. Перший тайм. 1-0, 5 В виграє, перерва.
Треба було зразу думати. Я молодце. О, рубка пішла. Опа, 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 на! На. Ну, зрівняй рахунок. Хочу пенальті ще. Опа. Ну, та йолки-палки. Що? Чого у нас воротар може?
Як я заб'ю?
Ну так не віддавай їй м'яч, як я заб'ю. Так це такі. Дивись, Аня гол забиває. Не було.
Чуєш?
А. Ти чи диви, що ця тяне? А.
Перегрівається.
Ну нічого, запавись може. Хорош. Бо ніхто не біжить.
Софія синю!
О, о, о. О. Хорош, Даша. Ну, забув. Не було гола, не було. Я бачу. Граємо чесно. Хоча і хотів. Гол 2-0. Свої ворота.
Сама собі.
Да, а який рік народження це? Ні, а рік народження? Там 16-й чи 15-й. Ага. Все, да, тоді. Да, це в цю групу. Да, підходьте, хай попробує, без питань. Да, це штучне поле. Футзалки, вода, да, обов'язково, бо жарко. Угу. Хорошо, да. Не було. Гол престижа треба. Хорош. Та штанга. Лера. Не було штанга.
Кінець! Всім 5, подякували за гру. Пішли на загальне фото в ворота. Скажи, хто ти і що взагалі происходило тут?
Я Кристина. Я дебіл.
Так, тихо. Хоч стань з нею.
Давай.
Для приличия, да?
Для приличия, да.
Все, я буду просто стояти.
Добре. Де ми знаходимося, що відбувалося? Давай.
Гімназія номер 3. Ми знаходимося в гімназії номер 30. У нас тільки що відбувся матч, в якому я була капітаном. Матч пройшов успішно, 3-0 в пользу нас.
Хто з ким грав?
Ми грали 5 Б проти 5 Б.
Ну. Як взагалі цей матч відбувся? Як ви дійшли до цього, що була гра?
Ну, ми вирішили пограти матч дівчата проти дівчат і вирішили взяти 5 Б. Ну і ми порадились з ними, в який день це буде відбуватися, і так домовились на сьогодні.
Звідки у вас така цікавість до футболу?
Сама я попробувала його раз грати з хлопцями. Мені дуже він сподобався, і я вирішила продовжувати грати.
Сподобався матч?
Да. Так.
Що сподобалось, може щось є не, що не сподобалось, може щось можемо покращити на майбутнє.
Ну, все сподобалось, все дуже класно. Ми виграли, це саме головне. Да.
Хто хоче вигравати і займатися, Хмельницький ФК Поділля, записуйтесь на тренування.
Але ти казала, що вже не